Це свідчить про те, що судді почали оглядуватись, вірніш, дивитися в майбутнє. Оглядуватись на минуле, але дивитися в майбутнє. І вони думають, ну якщо от зараз заморозять війну, да, там, наприклад, весною, всередині літа вже будуть якісь вибори, тобто ця камарілля протримається ще менше року, а потім же ж спитають, а потім спитають у дітей, у внуків, там, типа, а як так вийшло, що ви, ну, от таке свавілля творили, а ви ж мусите творити правосуддя, а дітям же ж будуть дулі показувати. І тому, дивлячись у майбутнє, хтось думає, та блін, щас от прийму рішення і все. І ті, хто ще вчора готовий був по дзвінку Татарова приймати таке рішення, тепер приймають інші рішення. І далі буде більше. І чим ближче буде замороження конфлікту, чим ближче, чим воно буде очевидніше, скажімо так, тим менше система правосуддя буде слухатись їх. І ДБР перестане бігати, ну, вірніш, буде бігати, але <clears throat> буде бігати за принципом, чи не бистро я біжу. От. Ну, або як співав класик російський Висоцький, «Бег на месте общепримиряющий». Бег на месте будуть робити. От. Общеукріпляючий, да. І тому я от більш ніж певен, що оці рішення суддів, це вже, ну, бо я не вірю в українське суддівське правосуддя. Ну, якщо воно не стосується політики, вірю, да, там, типа, от є рішення, які приймаються там суддями, ну, нормально, чітко, розторопно, швидко. Бо і у мене, за мною же ж Портновські судяться і відправили теж на апеляцію, Діма. Привітайте мене. Я у покойника відсудився. <laughs> Ну, апеляція, правда, буде. Апеляція буде. Да, так що Портнов мертв, но дело его живет. <laughs> Як прямо Ілліча. Да. Всіх живих, да. Але я отсудив. І так само я думаю, що тут теж, ну, судді дивляться і розуміють, ну, десь же ж є здоровий глузд, а зі мною судяться, що я колись там написав статтю, навіть не в Фейсбуці, в якомусь виданню написав статтю, що там що паспорти, ну, а там правда, вору в законі дали український паспорт. З Казахстана. Я там, типа, так русским дають, а вони там, типа, яким же ж русским? Це ж казахський гражданин. А, ну да. <laughs> У політтехнологів, а я от професійний політтехнолог з 94-го року, це скільки вже? 30, 31 рік. У мене за плечима щось 17 чи 18 компаній, я вже збився, ну то неважливо. Так от, коли говориться якийсь меседж, то перше питання, яке ти мусиш собі задати, а кому це сказано? Кому сказали? І я коли політологів, студентів, вони до мене, ну я зараз не класичний викладач, що там на пари хожу, да, а тільки беру їх на практику. І от вони проходять у мене там по півтора, шеститижневу, півторамісячну практику. Да? Я дивлюсь в очі студентів, то я завжди кажу там, типу, що ну, от наприклад, кажу, що хлопець, який поцілувався з дівчиною, а він своїм одногрупникам розказує, що все вже було. І він же ж розказує одногрупникам, він же ж думає, що там, типа, дивіться, який я крутий, я вже ту дівчину поборов, вже все, там все класно. А потім якимись там краями доходить до тої дівчини, а вона, так ми ж тільки цілувалися. Там, і це той випадок, коли ви хотіли розказати це тільки пацанчикам, щоб показати, який ви крутий. Ну, тільки пацанчикам, пацанячій компанії. А вийшло якось невдобно. Так оце і в політиці. Ви щось бахнули там, го-го, а для кого це сказано? Тобто, якщо це сказано для якогось умовного дяді Вані з Рязані, то це круто сказано. Мы крутые, мы сейчас там щелкнем, а ще ми там в Венесуелу поставимо орешники, щоб венесуельці теж стріляли по штатам. І дядя Ваня з Рязані, там же ж, він же ж, ну, у нього ж клепки нема, він же ж не зрозуміє, що а як ви і своїх офіцерів відправите, щоб вони з Венесуели стріляли, да? А якщо їх там потім поб'ють, це все вскриється, що ви по Америці стріляли, російські офіцери російської зброї. А якщо ви хочете поставити Венесуелу або в Білорусь, там, то треба ж навчити, мабуть, місних офіцерів венесуельських, а вони там всі неадекватні, а їх там зараз якийсь наркокартель перевербує, і вони стрільнуть там, не знаю, в сторону там Гаяни, да, якоїсь там, чи ну, ще кудись, на Кубу, ну, не знаю, кудись вистрілить, Тринідад і Тобаго, блін. От, там, типа, як ви собі це... Гондурас постраждає, да. От, але, ну, то есть дядя Ваня з Рязані цього всього там не кумекає, і тому йому заходить, що о, Россия империя, сейчас завалим всех, всем всех, всех в пепел, в пепел всех нафиг.
От, якщо він хоче залякати якогось обивателя в Бельгії, то Бельгію вони залякали вже і так. Там дрони летять, і бельгійці вже полякалися. Але навпаки, це сприяє, ну, з одного боку, десь там вони бояться, але з іншого істеблішменту дозволяє говорити, що, ну, бачите, треба більше грошей на озброєння, на допомогу Україні. І тут істеблішмент він не налякає. Якщо він думає, що він налякає Трампа, то теж ні. Трамп, якби, звісно, неадекватний. У Трампа болячка інша. Він просто, він насправді не те, щоб там він любив, поважав Путіна. Нарцис не може нікого поважати, крім себе. Або, як наш сказав, я должен только родителям. Хорошо, хоч маму Риму він любить. Хорошо, хоч так. Ну, це от мама Ріма, це один, ну, може ще папочка, може двоє людей, яких дійсно, ну, може ще діти, яких Володимир Олександрович любить. Щоб в когось в страшному сні не приснився, що він вас любить чи про вас хоче турбуватися. Він нарцис. Прочитайте, блін, в Вікіпедії. Дуже низький тест. Нарцис не любить нікого, крім себе. От. І тому Трамп нарцис, він не може любити Путіна, але він заздрить Путіну. Чому? Тому що у Путіна статус самодержець, а у Трампа директор фірми, навіть якщо ця фірма називається президент чи Білий дом, да, там, типа, і це найбільша, найсильніша, найпотужніша фірма у світі. Але Трамп так само заздрить і Сі Цзіньпіну, і Аятоле заздрить. Він заздрить і якомусь вождю племені Папуа Нова Гвінея, то що у того Папуа Новій Гвінеї, навіть коли вождя рисують, його не тільки з найбільшими пер'ями рисують, а його рисують з найбільшим членом. Чого? Ну, і може ж бути у вождя коротше, ніж у других, да? Там, типа. І тому Трамп заздрить всім сюзеренам, всім, хто самодержцям. От, і звідси ми маємо проблеми, що у Трампа комплекс, детский комплекс, він хоче стати царем, а йому кажуть: ні, ти не цар, ти через 3 года і 2 місяці йдеш на пенсію, вон отсюда. І все. І там, і сьогодні вибрали мером Нью-Йорка, верніше вчора, да, демократа, який вийшов і сказав там, ну все, Трамп, там, типа, <laughs> тебе фултех. От. Так що, щоб ми знали, що те, що каже Путін там про Орешник, це зовсім Ну, це до Трампа, щоб він завідував, що там, типа, Путін сказав, пацан сказав, пацан сделал. Ну, сделал, не сделал, ну, сказал громко, да, там, типа, завидуйте. От, і, то есть, у Путіна кілька, якби, цільових груп, куди він розсилає послання. Але, ще раз скажу, ніякий він великий істеблішмент серйозних людей, які, якщо і не приймають рішення, то впливають на процес підготовки і прийняття управлінських рішень. Вони впливають. Це там всякі директора концернів, всяких там по озброєнням, по томагавкам. І вони, коли Путін скоро всіх, я обезьяна з гранатой всіх взорву. Всі там, о господі, блін, 523 раз, як ти вже всім надоїв? Ну, хто тобі повірить? Ти ж чучело. Ну і все. Я думаю, що ще на цьому тижні і на початку наступного буде багато цікавого, хоча б тому, що у нас мусять до 15 листопада Кабмін внести бюджет. Ми нарешті побачимо фінальну частину бюджету. Я би ще хотів сказати, що диво сталося на Росії. Вперше за всю історію Російської Федерації, мається на увазі не СССР, а Російської Федерації, у них уряд Мішустіна і Набіуліна внесли проект бюджету і туди не внесли жодної правки. Натомість у нас їх тисячі. Що, звісно, свідчить про те, що Росія – це просто светоч демократії, просто жодної правки. От, і, да, і ми от побачимо до середини листопада і їхній проектик бюджету, да, і наш проектик бюджету, порівняємо їх, це буде якби дуже цікаво. Дуже цікаво. Так що, думаю, буде цікавим. Ще раз кажу, сьогодні середа, кінець цього тижня і наступний тиждень слідкуємо. Якби я розраховую, що у нас все буде добре в тому плані, що наші або з Покровська не вийдуть, або вийдуть без втрат. Да, там, і треба пам'ятати, що для нас люди – це найважливіше. То, що це тільки на Росії баби нових нарожають, а у нас підхід до людей має бути європейський. Ми говорили сьогодні про європейські цінності. Головна цінність для Європи – це людина. А головна цінність для людини в державі Росія – це государство, Путін. От, не будемо схожими на росіян, як намагаються бути схожими Офіс президента. Вони ментально не українці, і того, ну, якби їм пороблено. Але знаємо, що незважаючи на всі зусилля Офісу президента, ми міцно тримаємося. Русняві не пройдуть, но пасаран.